Віднедавна у приміщенні філії номер п'ять Смілянської централізованої бібліотечної системи запрацював волонтерський хаб. Якщо у перші тижні, місяці повномасштабного вторгнення, щойно оговтавшись, люди масово зносили у бібліотеку продукти і речі, які готували для захисників вдома, пригадує завідувачка бібліотечної філії Ольга Гавриленко, які потім відправляли на передову, то нині жителі мікрорайону активно гуртуються, аби разом зробити більше. Бо один, кажуть, у полі не воїн.
З першого дня повномасштабного вторгнення на нашу країну наші працівники бібліотечної системи, наші активні відвідувачі, читачі, учасниці клубів за інтересами активно допомагають нашим військовим. Спочатку це було і плетіння шкарпеток, пошиття робочих рукавиць, пошиття поясів теплих собачої шерсті, також пошиття госпітальної білизни. Це все активно робилось, шилося, працювали, волонтерами відправляли хлопцям. Але от люди розуміють, що цього замало.
Маючи величезне бажання бути корисними в тилу і допомагати нашим воїнам виборювати омріяну перемогу, жінки мікрорайону утворили монолітний волонтерський осередок і за підтримки інших, вже досвідчених волонтерів, в приміщенні бібліотеки налагодили процес виготовлення маскувальних сіток.
З листопада наш волонтерський осередок розпочав таку вже повномасштабну роботу. І ми навіть назву придумали «Дивовижні українці».
Перший рулон тканини та заготовки для сіток, розповідає пані Ольга, закупили за фінансової підтримки благодійної організації «Допоможемо армії разом». Ще на один рулон тканини віддала місячну пенсію одна з волонтерок.
До закупівлі тканин також вже долучаються небайдужі люди, тому що тканина закінчується, сітка закінчується. Ще допомогла наша централізована бібліотечна система. Наші працівники також виявили бажання і е, трішечки допомогли коштами, а також із продажу виставки картин Ольги Теплової купилося ще один е, рулон тканини. Тобто зараз тканина є, але е, розуміємо, що вже закінчується сітка. Тобто тепер потрібна сітка. Коштів, на жаль, немає, тому ми закликаємо всіх небайдужих, хто хоче допомогти у зборі коштів на маскування для наших військових, звертайтесь, будь ласка, або в бібліотеку філію номер п'ять, або за телефоном нуль дев'яносто три п'ятсот чотирнадцять дев'яносто чотири тридцять один. Ми будемо раді будь-якій допомозі, чи фінансовій, хоч і невеличкій, чи навіть своєю працею, своїми руками. Ми завжди раді бачити вас у нашій бібліотеці. Працюємо кожного дня, окрім неділі.
У волонтерському хабі робота знаходиться кожному. Хтось з жінок нарізає смужки зі спанбонду, хтось з готових смужок нарізає бахрому, кілька волонтерок безпосередньо плетуть сітки.
Із шуб, із дубльонок приносили, відрізали, робили їм карімати, сідушечки, дівчатки ще й носки приносять, плетуть. Ну, в общем, все, що можемо. І ріжемо ми там, і плетемо. У нас всі можуть робити все, скажімо так. Вот.
Так що, чим можемо, тим стараємося допомогти нашим хлопцям.
Я завдяки репосту Алли Миколаївни, моїй сусідки Валентини, я сюди прийшла із, до дівчат плести сітки. Тут у нас дуже дружний колектив, тут безподобні жінки і трудівниці таких дуже багато знайти дуже важко. Ну, все прекрасно. Працюємо так, як, як треба. Місцева жителька з цього мікрорайону, прожила тут більше сорока років, приїхали молодими спеціалістами, ну, все ж працюємо.
Теж живу на цьому мікрорайоні, ну, всі ж спілкуємося, сусіди, знайомі. Ну, сказали, що тут отаке дівчата плетуть сітки і стали ходити. І дуже тепер не можемо вже без цього. <laughs> Біжимо як на роботу. Приходилось, різали ми смужечки, а думаю, боже, це так складно, як це там плести. А потім так вийшло, що ну, менше людей, там, ну, хтось там, може, чи захворів, там, чи як. Ну і стали ми. О, раз попробувала, два, та вроді нічого складного і немає. Тобто не все так страшне, як кажеться.
На плеття сітки одної у нас виходить десь приблизно дня три. Потім ми її складаємо, згортаємо, там вон стоїть готова сіточка вже, і хлопцям віддаємо.
Безпосередньо ми співпрацюємо із благодійним фондом «Допоможемо армії разом», засновник його Андрій Федорович Бондаренко. І ним передаємо сітки хлопцям, він приїжджає, зідзвонюємося, от каже, є потреба, дівчата є? Є. От скільки є сіток передали, так само шкарпетки, так само рукавиці і що в нас є ще передати. Але до нас можуть звернутися будь-хто, хто потребує сіток, маскування, так само, що там потрібно, ще будь-хто із військових, і хто в відпустки, можливо, приїжджає і от їде назад, і потреба така є. Ось нещодавно до нас звернулася дружина військового і повідомила, що в них, ну, постраждали їхні бліндажі, переїжджають на інше місце і потрібне маскування для транспорту, для бліндажів. І в нас на той момент було три сітки, ми відразу віддали, тому що це необхідність, і тут іде на хвилини, час іде на хвилини.
Показує пані Ольга і джинсові рукавиці, що тут же у волонтерському хабі бібліотечної філії шиють для захисників.
Робочі рукавиці, тобто хлопці їх використовують, наприклад, коли заряджають там знарядами зброю свою, так само копають, ну, тобто для роботи вони там, можливо, вони одноразові, але ми, ми їх шиємо багато для того, щоб їм було, ну, зручніше, не так шкодили своїм рукам. І шиємо ми їх із джинсу. Багато також людей, які знали про це, що потрібен джинс, нам приносили в бібліотеку, тому в кого є можливість, можливо, джинсовий одяг, приносьте, будь ласка, ми з них шиємо ось такі робочі рукавиці.
У волонтерському хабі дивовижні українці збираються переважно жителі мікрорайону, але є й ті, хто приїздить з сусіднього Богдана. Приходять і жінки, у кого нині на фронті під обстрілами тримають оборону найрідніші. Бажаючи допомогти нашим захисникам щодня, волонтерять тут і ті, хто свого часу вимушено полишив рідну домівку на сході країни, тікаючи далі від війни та окупації. Усіх об'єднала спільна справа і спільна боротьба за незалежність.
Тут зібралися Така дружна, я можу назвати це сім'єю, яка мені імпонує, і кожна з нас робить це від щирого серця і з, з розумінням, що те, що вони роблять, вони допомагають оцим нашим дітям, які заради нашого буття тут, що ми можемо бути в теплі, при світлі, щось робити, тому ми ось тут.
Алла Кравчук за фахом лікар, тому для своїх подруг, котрих вона називає невтомними бджілками-трудівницями, вона щодня проводить лікувальну гімнастику.
Миємо, обвертаємо мозок свій. Молодці, ще разочок миємо, тремо. Добре. Обкрутили. Добре. Пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два. Жорстко, жорстко. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наклонилися. І йдемо вправо. Наклоняємося і дивимося на верхній локоток.
Також в перервах між рутинною працею у волонтерському хабі організовують спільне чаювання. Тут можна разом поговорити, поплакати і помріяти, але в жодному разі тут не дозволять занепасти духом, бо тільки разом, спільно допомагаючи нашим воїнам, крок за кроком можна наблизити омріяну перемогу.
Коли закінчиться війна? Коли? Всі кажуть, що не скоро. Але готую я столи і промовляю скоро, ще день, ще ніч, ще весна. А там і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.